Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас 18 жовтня, середа, і закінчилось це міжнародне вікно. Фактично у вівторок або ж в ніч з вівторка на середу були зіграні вже останні матчі, і тепер футболісти будуть повертатися до своїх клубів. Але матчів було багато і є про що, власне, поговорити. По-перше, збірна України виграла у Мальти з рахунком 3-1. Програвала Україна, пропустивши на 12-й хвилині. Наприкінці першого тайму вдалося рахунок зрівняти та вийти вперед. Спочатку був дуже курйозний автогол, мабуть, один з найбільш курйозних автоголів, які ставалися останнім часом збірної України так точно. Ну а потім був ще пенальті, реалізований Артемом Довбиком. В другому таймі вже на 85-й хвилині забив Михайло Мудрик. Важка перемога України, але давайте згадаємо легкі перемоги України. Коли вони були, ну, якщо так пригадати, то це матч у Лізі націй проти Вірменії. Ось тоді було більш-менш легко. А так, всі поєдинки, якщо й закінчувалися перемогами, і проти Мальти дві, і проти Північної Македонії, всі вони були дуже складними, і це вже десь стиль збірної України. Неприємний стиль збірної України, мабуть, здобувати лише важкі перемоги. Однак він виходить з чого? Україна дуже серйозно налаштовується на серйозних суперників, так, на Італію, на Англію, на інші команди, але підходить до ось таких матчів, маючи якісь постійні психологічні труднощі, немає в поєдинках проти Мальти того бажання, яке є проти Італії чи Англії. Це нормально. Навіть того бажання, яке є проти Македонії, Північної Македонії, немає. Це нормально, але погано, що при цьому немає класу та немає організації спокійної для того, щоб здобувати перемоги на класі. Власне, всі команди, всі футболісти ось так ділять на сильних та слабких суперників. Не буває інакше. Ну просто не буває. Це автоматична реакція мозку на те, що ось цей сильніший, проти нього потрібно більше працювати, цей слабший, проти нього можна розслабитися. Але у сильних команд, у якісних команд, у організованих команд вистачає класу для того, щоб такі матчі вигравати. Україна цей матч проти Мальти виграла не за рахунок класу. Перший тайм вона виграла, тому що їй пощастило. Просто відверто пощастило. Немає інших слів, немає ніяких тактичних моментів, нічого. В другому таймі так, команда вже зібралася, вона вже не дозволила Мальті ось свої атаки проводити, не була концентрованою на 100%, тобто всі зрозуміли, що якщо знову розслабитися і нічого не робити, і ніяк себе не проявляти, в епізодах простих в боротьбі, в підбираннях, в спокої, то цей матч можна і не виграти. Тобто другий тайм Україна провела вже дуже спокійно. Але перший тайм – це повне жахіття, починаючи від дій усіх футболістів, кожного окремо футболістів, команди. І це було дуже погано. І те, як Україна виграла цей перший тайм, завдяки яким голам, ще більше говорить, ще більше враження залишає, що наскільки все було погано. Україна ніяк не могла забити, окрім якось цей автогол. Якщо його хтось не бачив, то обов'язково потрібно подивитися. Це було феєрично. Що ще сказати про цей поєдинок особливо? Нічого. Насправді, після завершення матчу найголовнішим був результат. Так, команда перемогла. Так, Україна йде на другому місці в таблиці і має дуже непогані шанси на потрапляння на Євро, причому напряму. Наразі Україна випереджає Італію на 3 очки. Так, різниця в кількості матчів, адже в останньому поєдинку України якраз проти Італії буде грати. Тобто все в руках тепер вже команди Сергія Реброва. Ну і Італія перед цим зіграє з Північною Македонією. Тобто якщо там Італія переможе, то Україну влаштовуватиме лише перемога в останньому турі. Якщо Італія не зможе обіграти Північну Македонію, то Україну влаштує і нічия. Але є ще один дивний варіант, коли три команди можуть мати по 13 очок: Україна, Італія та Північна Македонія. Але і там Україна має перевагу, тому що вона двічі Північну Македонію обіграла. Ну і Північній Македонії потрібно Італію та Англію обіграти, щоб ось до таких результатів дістатися. Тобто це можливо, але це, звичайно, не супер реалістично. Підводячи підсумок цього збору, Україна так двічі виграла 2-0 та 3-1. Якщо подивитися просто на результати, то це досить впевнені перемоги, але якщо згадати все, як відбувалося, коли забивалися м'ячі, як це все забивалося, як відбувалися матчі, то це нелегкі перемоги, і Сергію Реброву, його тренерському штабу потрібно робити висновки, тому що ці перемоги не були здобуті на класі, вони були здобуті у важкій боротьбі, хоча десь могло бути і по-іншому, і, звичайно, це є проблемою для збірної України. Знову ж таки, радість в тому, що це були просто перемоги. А в іншому матчі групи Англія виграла у Італії, хоча Італія перемагала впродовж матчу. Скамака забив на 15-й хвилині, але двічі потім Гаррі Кейн відзначався, і Маркус Рашфорд також один гол забив.
Героєм цієї зустрічі, безумовним героєм став Джуд Беллінгем. Він на перших сторінках всюди. Його дії, його біганина з м'ячем, його передачі, його зароблені пенальті, зрештою, за рахунку 0-1, це все геройські вчинки. Ну і Беллінгем зараз на вершині світу, поки десь там Мбаппе залишається в своєму чемпіонаті Франції, поки всі зірки інші залишили Європу. Голланд грає за Манчестер Сіті, але не так яскраво, як в минулому сезоні. Беллінгем, який вже є гравцем мадридського Реалу, а це інший статус. Коли ти зірка Борусії Дортмунд, то ти ніхто. А коли ти зірка Реалу Мадрид, то це зовсім інший статус. І ось Беллінгем зараз ще й за збірну так грає, що затьмарив навіть Гаррі Кейна. Десь вони на одному рівні зараз за важливістю, принаймні в цьому матчі, а матч був солідним, адже Італія – це серйозний суперник, Італія – це діючий чемпіон Європи, яка так не зіграла на Кубку світу, яка так може не зіграти на наступному чемпіонаті Європи, але ось зараз це так є. 2 роки тому Італія виграла чемпіонат Європи. І Беллінгем та Кейн її обіграли. Були там, звичайно, дивні матч. Ну, це такий трохи дивний десь матч був, але Беллінгем та Кейн, головні зірки збірної Англії, свою справу зробили. Ну і, зрештою, Англія на чемпіонат Європи вже офіційно потрапила. Таких команд, окрім господарів Німеччини, тепер вже 8. Бельгія, Франція, Португалія, Іспанія, Шотландія, Туреччина, Австрія та Англія. Ось такий список учасників. Ну і в листопаді стануть відомі ще декілька. Як там ситуація складається з третіми місцями, з оціми всіма правилами УЄФА по відбору, ну, чесно кажучи, я не дам відповіді на це запитання. Це дуже все складно, дуже багато чинників потрібно враховувати. І ну, треба просто чекати останнього туру і потім вже скажуть, хто з ким грає. Так я до цього відношусь. В двох групах ще матчі відбулися. В групі G зустрічалися Сербія та Чорногорія, а також Литва та Угорщина. Угорщині потрібно було вигравати для того, щоб офіційно оформити вихід на чемпіонат Європи. Ця команда лідери, вона до цього виграла 4 матчі з 5, але Угорщина зіграла в нічию з Литвою 2-2, причому після першого тайму поступалась 0-2, причому це було справедливим результатом. Угорщина явні проблеми мала з підготовкою до цього матчу, з підготовкою до суперника, як тактично, так і психологічно. Але в другому матчі вдалося, в другому таймі вдалося забити два м'ячі, Собослай реалізував пенальті, а потім після його навісу від кута поля забив Варга. Таким чином, 14 очок в Угорщини, якби вона перемогла, то була б офіційно вже на Євро. Сербія виграла у Чорногорії 3-1. Напружений матч, але все-таки Сербія свій клас довела. Олександр Мітрович забив двічі і Тадіч також відзначився. За Чорногорію забивав Йоветіч. У Сербії 13 очок, у Чорногорії 8 очок. Ну і Сербія в плей-офф вже точно зіграє, хоча вона на другому місці. Чорногорія може ще потрапити напряму, так само, власне, як і Угорщина. Чорногорія та Угорщина, зрештою, зіграють між собою в останньому турі, але до того Угорщина буде грати на виїзді з Болгарією, і там може зіграти в нічию, і вже нічого їй не буде потрібно, вже буде офіційний вихід на Євро. Ну і остання група також цікава, група H, там три матчі відбулося, там, власне, 6 команд. Фінляндія вдома поступилася Казахстану 1-2, Північна Ірландія поступилася Словенії 0-1, і Данія виграла у Сан-Марино 2-1. Сан-Марино за декілька років перший свій гол забив, і є великі запитання до того, як Данія свій шлях торує на чемпіонат Європи, адже величезні проблеми є у цієї команди. Данія на другому місці зараз перебуває, маючи стільки ж очок, як і Словенія, по 19, 15 у Казахстана, 12 у Фінляндії. Але справа в тому, що Фінляндія, яка програла три матчі поспіль, має можливість потрапити на Євро через резервний хід, через плей-офф Ліги Націй. Це ще й таке буде. Ось там Грузія вже точно буде, Фінляндія ще не точно, тому що Фінляндія може третє місце в групі зайняти, обійшовши Казахстан. Але ось така ситуація. Словенія та Данія лідирують. Словенія теж важку перемогу здобула над Північною Ірландією, хоча на початку гри ще забила. Ну а Данія переможний м'яч Юсуфа Польсена на 70-й хвилині. Також гол відзначався у складі данців, але це було, ну, дуже, дуже складно. Не сказати, що Данія там, окрім переваги за володіння м'ячем, мали якісь величезні моменти для того, щоб виграти цей матч з логічним десь перед поєдинком рахунком 5-0. 2-1, ну, можливо, плюс один ще м'яч. Тобто різниця в два м'ячі, в один м'яч або в два м'ячі в матчі проти Сан-Марино – це вже кризова перемога 100%. Ну і в наступних турах потрібно говорити про Казахстан. Мабуть, Казахстан зіграє з Сан-Марино, тому що ця команда може і в плей-офф потрапити, а може і напряму потрапити. Не потрібно від цього відмовлятися. Казахстан в останні декілька років дуже непогані результати демонструє. І матч проти Сан-Марино у цієї команди, а потім в останньому турі виїзд до Словенії. А Словенія та Данія зіграють в дев'ятому турі. Тобто в цьому матчі можлива нічия і перемога Казахстану над Сан-Марино, і тоді все буде в руках у Казахстана.
У цієї команди, яка, можливо, десь якість не демонструє, але характер має пречудово. І в грі проти Фінляндії якраз характер вдалося продемонструвати, забивши два м'ячі в останні 15 хвилин. Один з пенальті, один з гри, як з гри, після кутового. І, власне, Казахстану вийшло здобути важливу для себе перемогу. Знову ж таки, ця команда має чудові шанси на те, щоб потрапити на чемпіонат Європи. Багато чого в неї в руках. Просто дуже багато чого потрібно лише потрібно буде виграти свої матчі, і Казахстан цілком здатен потрапити на Євро. Немає сумнівів. Ось в цій групі точно цілком здатен. В листопаді знову збірні збираються для того, щоб, зрештою, вирішити, хто поїде на чемпіонат Європи, а хто ще матиме якісь шанси. Тут дуже багато матчів попереду, дуже багато невідомого попереду, адже 9 лише учасників з 24 відомих, 15 ще попереду. Декілька цікавих товариських матчів відбулося. Франція обіграла Шотландію 4-1, причому французи першими пропустили, Гілмор відзначився, але потім дубль Бенджаміна Павара. Павар став першим футболістом в складі збірної Франції, який забив два м'ячі головою в одному матчі з фіналу Кубка світу 98-го року. Ну і також Мбаппе з пенальті та Коман забивали. І ще один цікавий товариський поєдинок, про який варто сказати, це Німеччина зіграла з Мексикою в нічию 2-2. Цей поєдинок в США відбувся, Німеччина там свій збір проводила, виграла вона в США і ось зіграла нічию з Мексикою, тепер повертається до Європи. А що стосується ще Америки, але вже південної, там відбір до Кубку світу проходить, і цікавий поєдинок відбувся, цікавий результат. Уругвай у Бразилії виграв з рахунком 2-0. Марсело Б'єльса вибудовує свій Уругвай. І ось ці слова, так можна сказати, хто як не Б'єльса мав би обіграти збірну Бразилії, але вперше в історії Марсело Б'єльса, який скільки вже років, 30, тренує різні збірні, різні команди. Ну, тут мова про збірні, вперше в історії йому вдалося збірну Бразилії обіграти. Але якщо говорити про цей поєдинок, то тут два цікавих моменти. По-перше, травма коліна Неймара. Це окремий момент. Схоже, ця травма може бути дуже серйозною, тому що його відразу замінили, і це була дійсно травма. Це була дійсно травма. Ну і другий момент – це неймовірна кількість порушень правил. В перші 20 хвилин їх вже було під 15, загалом назбиралося майже 40, а Справа в тому, що ударів було лише 7 на дві команди. Бразильці жодного разу в площину не пробили, лише двічі вдарили по воротах. Так, одного разу в каркас. 5 ударів Уругвай, 2 влучання в площину і 2 забитих м'ячі. Зрештою відзначалися Дарвін Нуньєс та Ніколас де ла Крус. Але перемога Уругваю. Ну а Аргентина свій матч виграла з рахунком 2-0 у Перу. Два голи забив Ліонель Мессі. Це дуже легко. Аргентина 4 перемоги в 4 матчах, а ось Бразилія в цій міжнародній паузі не вигравала. 7 очок у неї, так само, як у Уругвая, і так само, як у Венесуели, яка Чилі обіграла 3-0, але тут лише 4 тури зіграно, і боротьба розпочинається. Попереду ще дуже-дуже багато матчів. Окрім того, у фінальну частину чемпіонату світу, ще раз варто нагадати, 6 з 10 команд потрапляють напряму. Який відсоток, так? І сьома команда ще зіграє в плей-офф. Оце так відбір. Якщо це ким потрібно бути, щоб не потрапити на чемпіонат світу з Південної Америки. Це, мабуть, все на сьогодні. Багато матчів відбулося. Мабуть, найцікавіші всі я згадав. Якісь є ще новини, звичайно, які окремішні від цих поєдинків, але про це вже будемо говорити, мабуть, завтра, тому що завтра новин буде значно менше, і в п'ятницю поновлюється клубний сезон. Весь цей час футболісти будуть добиратися до своїх клубів і визначати, хто з них готовий зіграти в наступних поєдинках в чемпіонаті. Ми ж будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта». Головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою за футбольними новинами. До побачення.